Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми їдемо на маленьку екскурсію в дуже цікаве містечко. Я вам пізніше покажу, як я туди доберуся. Там дуже-дуже гарно. Я там останній раз був 2 роки назад. І я вам хочу з вами поділитися з цим прекрасним гарним містечком. Я вам пізніше все покажу, розкажу про нього. І чекаємо зараз. Все, всім привіт, любі друзі! Ми сьогодні приїхали на Страцонку. Тут такий будиночок гарний. От. Приїхали в самі гори, бачите? Містечко називається Страцонка. В Страцонці, Страцонка, тут населення людей 3500 осіб живе зараз на даний час на Страцонці. Страцонка дуже гарне містечко, тим, що тут літом дуже багато є людей, можна піти погуляти везде. Можна везде піти погуляти. Тут збирають грибочки біленькі, всякі ягоди лісові, тут всякі є живності, лосі, всяка живність, коники, барани всі є. Страцонка дуже гарна природа, тут переважно строять одноетажні будиночки, двохетажні, тим, що тут гарна дуже природа. І навіть шкода інколи засоряти, знаєте. Такі будиночки тут гарні. От. Зараз я вам покажу ще один класний водоспадик, маленький такий, він дуже гарний. Краса тут дуже класна, мені тут подобається, я кайфую від цієї краси. Такий лісок, бачите, класно тут, мені так подобається. Ой, тут хтось їде. Тут такий у нас водоспад. Але він зараз дуже мало тут води, тим, що він такий ненасичений красками, які він має бути. Знаєте, треба так іти, коли трошки води дуже багато. Він реально літом тут дуже класно. От. Качечки плавають маленькі. От. От такі гори. Тут дуже класно, і класно, тут мені подобається Страцонка. Я тут як завжди, як приїжджаю, я тут відпочиваю. Тут така тишина, тут нема шуму машин, людей дуже мало. Мені дуже-дуже-дуже подобається тут. Зараз теж приїхати класно в такій годині, що людей ні одної душі нема. Зараз піднімаємося на гору, трошки вам покажу. Тут я завжди їхав 2 роки назад у ліс збирати грибочки. Дуже класні там грибочки, всякі ягоди, погуляти з сім'єю, можна покататися на велику, можна покататися на велику. Там дуже багато є всяких троп всяких є. Вот. Так.
Краса у нас. Ідемо. От тут яка така хатка для тваринок. От. От, дивіться, яка тут краса у нас. Тишина, спокойствие. Тут класно жити, я би тут пожив реально. Шуму немає. Нема таких посторонніх звуків. Тишина, тут, які люди тут живуть, їм сильно-сильно повезло. Це місце. Реально. Мені ж самому хочеться інколи сюди переїхати і пожити. Але шкода, що тут будинки не здаються. Тут тільки строїти їх треба. О, дивіться, яка краса тут. О, яка тут красота у нас. От гори, небо. Як тут гарно. Я вам покажу ще маленький поточок. Дуже такий гарненький. Во лісок, дивіться який. Та ти що? І, до речі, на вулиці тепло. Не є так холодно. Сьогодні дивився в інтернеті. В інтернеті дивився погоду, казали, що має бути дощ. Але не виглядає на дощ, знаєте. Отакий тут поточок, потік тече. От. Дуже гарний. О. Дуже гарний поточок. Ну, отак, може, зробимо маленький перевал. Взяв з собою якусь каву, зараз сядемо десь, я вам покажу. От тут теж такий поточок. Тут пар файно, дуже мені подобається Страцонково. Такий потічок тече. Будемо зараз чим далі підніматися, там буде класна така дорожка, як виповнена змійкою. Там на самій горі є частний будиночок, такий частний будиночок гарний. І там є березові ліса. Не знаю, я хочу сьогодні трошки в інакшу сторону піти, тим, що я вже там був 2 роки назад. Мені просто там вже не буде цікаво. От, йдемо собі.
Та ти що, краса ти що. Не годен налюбуватися. Ой. Дивіться, яка краса. Такий мостичок. Тут такі гори. От про цю я дорогу вам розказував, що вона піднімається на гору, там може минут 15-20 треба йти до гори. І отак там такий класний лісочок, там лісочок класний. Ну. Ну вас, любі друзі, подивіться, яка тут краса. Як тут не жити? Дивіться. Везде гори. От дивіться, по цій дорозі, що внизу, я піднімаюся туди. Сюди піднявся. Во, яка навколо красота. Вообще тишина, спокойствие. Ніхто ні шуму не має. Дуже гарно. Все, любі друзі, на сьогодні ми будемо з вами прощатися. Мені дуже було приємно з вами провести час. Мені самому сподобалось прогулятися, погодка просто топчик. Підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки, мені дуже-дуже буде приємно. До нових зустрічей. Всім пока, з вами був Вадімка.